Харківські школярі, діти, на чию долю випало найстрашніше випробування – війна, навчання, під супроводження повітряних тривог, під обстрілами, але вони все витримали і сьогодні усміхнені, щасливі, святкують свій випускний вечір.
Я хочу привітати наших випускників зі святом. І щирі слова подяки вчителям. Вчителям, які, незважаючи на жахи війни, дали нашим дітям знання. Щира подяка вам. Я хочу подякувати, я хочу подякувати батькам наших випускників. У вас чудові діти, незламні. І вони справжні харків'яни. Ну і дорогі наші випускники, сьогодні у вас перший крок у доросле життя. Я дуже хочу, щоб ваше життя було щасливим. Я дуже хочу, щоб ви жили під мирним небом, щоб не було обстрілу. І я впевнений, що так воно і буде. Так, ми виберемо нашу перемогу і разом будемо відбудовувати наше славетне місто, місто Героїв Харкова.
За успіхи у навчанні із тисячі п'ятисот тридцяти двох випускників Салтівського району медалями нагороджено сто сорок п'ять учнів. сто двадцять школярів отримали золоті медалі, двадцять п'ять – срібні. Всі одинадцятикласники також отримали пам'ятні відзнаки випуск міста Героя Харкова дві тисячі двадцять чотири. А далі присутніх чекав сюрприз. Випускники Салтівського району презентували меру власноруч виготовлений оригінальний подарунок – мапу Харкова, на якій розташовані всі райони міста.
Шановний Ігоре Олександровичу, ми харків'яни, ми ваша майбутня команда, опора та надія. Ми зрозуміли, чому Харків крізь роки є незалежним та незламним. Ми винайшли справжню формулу непереможності духу харків'ян.
Беззаперечно, друзі, ваші оплески!
За ці чудові вітальні слова і, звичайно, за подарунок.
Перед кожним з випускників відкриваються безмежні горизонти можливостей і перспектив. І війна, кажуть юні та амбітні, не завадить їм досягти поставлених цілей. А мрії і майбутнє цих хлопців і дівчат, говорять вони, звісно ж, пов'язані з Харковом.
Я мрію стати лікарем. Е, ну, я дуже мріяла про цю професію е, ще, мабуть, років з десяти. Але е, війна допомогла мені саме визначитися, е, що я хочу е, присвятити своє життя саме цій професії. Я з цим остаточно визначилася е, і обрала для себе напрямок. І планую вступати до нашого харківського вузу Каразіна. Е, і думаю, що в мене це вийде.
Я і до війни мріяв стати успішною, щасливою людиною, е, розвиватися в різних галузях е, мистецтва, моєї роботи. Я мрію стати програмістом. Ось, і як до війни я е, хотів втілити всі ці свої плани, так і зараз я бажаю, щоб війна закінчилася і якомога більше людей повернулося до нашої найкращої країни. Ми робили її краще, відбудовували, і все у нас було добре.
Яна Біляєва, Сергій Перець, Станіслав Гришко, Світлана Бреус. Харків новини.